Командна гра DEAL Market підходить для великих команд, яким треба актуалізувати тему передачі інформації в компанії між підрозділами, тему постановки задач зверху вниз, коли треба винести на поверхню тему ефективності використання робочого часу задля поставленої мети. Ця гра вчить бачити велику картину та не відволікатися на деталі. DEAL Market виносить на поверхню тему проінформованості співробітників про робочі задачі та необхідність мати проактивну позицію. Учасники працюють в чотирьох-п'яти командах. Завдання виконуються мовчки. Інструкції по завданню присутні на кожному столі у команди. Командам можна спілкуватися лише записками. В наборі гри DEAL Market дев'ять великих квадратів із акрилу, кожен з яких складається з чотирьох-п'яти деталей різного кольору. Учасники отримують на столи певну кількість деталей. Це перемішані квадрати. Задача учасників – знайти ціль гри, яка прописана лише у однієї команди, та виконати цю ціль. Також, окрім команд, в грі є обмінний фонд деталями. Це окремий стіл з відповідальною за процес людиною, яка кожні дві хвилини крутить колесо рулетку та озвучує умови обміну на найближчі дві хвилини і слідкує за процесом обміну деталей. Адже учасники можуть мінятися деталями лише через обмінний фонд та на його умовах. Чи знайде команда ціль гри та чи виконає її? Чи здогадаються учасники взагалі шукати ціль гри, чи будуть просто виконувати обмін деталями, збираючи щось на свій розсуд? Наскільки влучно вони будуть ставити питання в записках, щоб отримати правильну відповідь? Як багато питань вони зададуть один одному за заданий проміжок часу? З якою кількістю людей зможуть поспілкуватись? Чи будуть команди працювати як єдине ціле для досягнення єдиної мети? Чи будуть об'єднувати зусилля? Чи виділиться лідер, який візьме на себе організацію всього процесу? Це все покаже час. А досвід, який команди отримають під час гри DEAL Market, запам'ятається учасникам надовго. Комунікативну гру DEAL Market можна використовувати на тренінгах з перемовин, на комунікативних тренінгах, на тренінгах для проектних команд, на стратегічних сесіях, на управлінських тренінгах тощо.
Професійні інструменти від Wow Trening піднімуть ваше навчання на новий рівень. Робіть ваші заходи більш ефективними. Оформіть замовлення на wow trening крапка ком і користуйтесь тренерським реквізитом вже на найближчому заході.